Христос Воскрес! У рамках благодійного проекту «Сила співчуття» в Запорізькій єпархії продовжимо нашу рубрику «Сила співчуття у ликах», тобто в особистостях. І сьогодні хочемо розказати про ще одну людину, яка годує бездомних і бідних людей, яка ділиться своїм співчуттям, своєю любов'ю, своєю добротою, і звати її Тетяна. Кожна людина якось взнає про добрі справи і намагається до них приєднатися. Так от Тетяна, почувши про годування, почувши про цю групу людей, яка називається «Сила співчуття», до них приєдналася. І це вже було більше як п'ять років. І вона трудиться на цьому поприщі, вона бере участь в годуванні бездомних людей. І така думка, якою вона поділилася, мені дуже приємна. Вона полягає в тому, що людина приходить на службу Божу, причащається, поєднується з Богом, а потім після служби людині хочеться трудитися, реалізовувати свою оцю благодать, яку вона отримала в храмі. І якраз оця е, сила співчуття, оце годування бездомних, воно і допомагає нам продовжувати, якби ділитися цією благодаттю, яку ми отримали на літургії. Отож, ще одне лице, ще одна особистість – Тетяна.
Добрий день, дорогі глядачі. Мене звуть Стрибкова Тетяна Євгенівна, мені п'ятдесят п'ять років. Маю дорослого сина. Він вчений, бізнесмен, давно живе своїм життям і своєю сім'єю. В православ'я, а потім і в силу співчуття, Господь мене привів через смерть мого чоловіка. Я вимолювала його душу, спасала, а Господь спасав мою. І от уже п'ять років я варю велику каструлю каші і їду в храм Петра і Февронії, бо тут збираються малозабезпечені, бездомні люди або люди, які попали в тяжкі життєві обставини. Ми ні в кого не питаємо справку, В П О, ти пенсіонер, малозабезпечений. Хто прийшов, ми всіх нагодуємо смачним обідом. Готуємо суп, яйця, печінку, кашу, чай, печиво роздаємо. Також можемо роздавати печиво за помин душі ваших усопших родичів. Всі знають, як тяжко хоронити, втрачати своїх рідних людей, але ми роздаємо випічку або солодощі за упокій душі. Дуже багато людей у нас приймає в годуванні участь, дуже багато. Деяких ми зовсім людей не бачили. Ну, по їхній молитві і їхнім пожертвам здійснюється годування. Також ми удобства создаємо, лавочку ставимо для тих, кому важко стояти, щоб посадити людину, щоб вона поїла.
В майбутньому я б хотіла, щоб це було приміщення, годування кожного дня і законодавча підтримка держави. Ми годували, навіть як був ковід, і на початку вторгнення ми стикнулися з такими труднощами, що багато людей виїхали просто. Всім привіт, хто мене бачить. Ми вас чекаємо і також надіємося, що ви приїдете і приєднаєтеся заново і будете приймати участь у годуванні. На початку повномасштабного вторгнення в нас було, ми закінчили, коли люди почали роз'їжджатися наші, коли нас стало мало. В нас було сто тридцять п'ять чоловік, ми закінчили на цьому. З початком повномасштабного вторгнення людей додавалось, ті, хто прийшов поїсти, тому що це були біженці, це були діти виїхали, батьки старі залишилися, вони приходили. От, вже сто вісімдесят — двісті чоловік ми готовимо. Приєдналися нові люди, які хотіли нам допомагати, і так ми продовжували так. Для себе можна тут придбати любов, просто любов. Безмежну, без, безумовну, таку велику-велику. Ми любимо всіх цих людей, яких ми годуємо. Багато з них залишилося без документів, без житла, без, ми знаємо, без чогось іще, без одягу, там розбомблені квартири. Я знаю дівчинку, вона приходить завжди, вона живе в трубах і постійно живе. Теж ми їй стараємося і одяг принести, і одежу, і там нагодувати смачнішим. Ну, всім смачне роздаємо, ну, ще з собою дати. Якщо ви хочете приймати участь в годуванні кожного, кожної неділі на дванадцять годин, приходьте, допомагайте нам, дивіться, що нам потрібно, ми вам скажемо, що потрібно зробити або принести. І також заохочуйте своїх рідних та близьких.